Нержавіючий муфтовий фільтр з внутрішньою різьбою – це важливий елемент інженерних систем, призначений для фільтрації рідин і газів від механічних забруднень. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, такий фільтр має підвищену міцність, стійкість до корозії та довговічність, що робить його ідеальним виробом для експлуатації в різних промислових та побутових системах. Основною конструктивною частиною фільтра є корпус з внутрішньою різьбою, який легко інтегрується в трубопровідну систему. Різьба забезпечує герметичне з'єднання з іншими елементами трубопроводу, спрощуючи монтаж та демонтаж. Усередині корпусу розташована сітка, яка затримує частинки піску, іржі та інших забруднень. Завдяки цьому фільтр запобігає потраплянню механічних домішок в обладнання, що суттєво продовжує термін його служби та знижує ризик поломок. Фільтри використовуються в системах, що працюють з різними середовищами – водою, парою, нафтопродуктами, газами та хімічними розчинами. Нержавіюча сталь, з якої виготовляється корпус і сітка, має високу стійкість до агресивних хімічних речовин, що робить фільтр універсальним для застосування в умовах високої вологості або хімічної активності. Нержавіючі муфтові фільтри відрізняються простотою обслуговування. Для очищення пристрою достатньо зняти кришку, вийняти сітку та видалити забруднення. Цей процес не потребує складного інструменту чи висококваліфікованого персоналу. Таким чином, фільтри забезпечують не лише ефективний захист системи, а й економічність в експлуатації. Нержавіючий сталевий фільтр з внутрішньою різьбою є в наявності у діаметрах ДУ 10, 15, 20, 25, 32, 40 та 50. Максимальний тиск, що витримується, 40 атмосфер. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.